Mercedes, B M W, Audi, Lamborghini, Toyota – всі ці авто ви зможете знайти в Gul`ko. Виробники дуже вдало імітують серійні авто в дитячих машинках на пульту керування, здійснюючи батьківські мрії. Електромобіль – це чудовий подарунок від одного року на день народження. Спочатку ви керуєте автомобілем. Далі ваш малюк зможе змалечку привчатися до правил дорожнього руху. Високий кліренс,
Ємна батарея, якої вистачить на дві години катання.
Два мотори, які дозволять розігнатися до восьми кілометрів за годину. Колеса великого діаметру, які дозволять подолати будь-які перешкоди. Ну і звичайно ж, який водій без магнітоли. Приходь в Gul`ko, щоб обрати свій перший омріяний автомобіль.